У мого чоловіка є брат, який молодший від нього на десять років. Коли ми одружувалися, то йому було тринадцять років, а ми студенти на випускному курсі. Женитися треба було, бо вже мені підходив термін. І ось тоді батьки Івана й подарували нам квартиру. Батько його був вахтовик, і мати погодилася, що для любої дитини нічого не шкода. Я тоді так зраділа, що й не передати, адже жити ми могли хіба в гуртожитку, бо ж де б Іван знайшов собі роботу, щоб оплачувати орендовану квартиру. Радість моя була безмежна, і я була певна, що це наша квартира. Але у батьків Івана були якісь свої уявлення про подарунки. Як на мене, то раз подарували, то вже нема чого назад забирати, але ж то такі, видно, люди. Отож, жили ми собі в квартирі та не тужили, виховували п'ятирічну донечку, працювали, гарно проводили час, одним словом, були щасливі. Аж тут звістка від батьків. Іване, там Михайлик їде вчитися, то він у вас буде жити, щоб мені дитину по гуртожитках ніхто не перестрівав. Сам знаєш, як там хлопці живуть, а твоя Юля і їсти приготує, і попере з дитини. Мені зовсім не хотілося мати в квартирі чужу людину. Я сказала Іванові, що проти, але він мені нагадав, що квартира на батьках, а не на нас. Тому ще питання, хто має залишитися жити, а хто побіжить в гуртожиток. Прийшлося нам переносити дитячі меблі у нашу кімнату, щоб там жив брат. А той виявився звичайним підлітком, який не знає, як посуд мити і як чистоту в кімнаті тримати. Я не мовчала і завжди робила зауваження. А що я мала мовчати? Я йому не мама і тарілку за ним мити не планую, і одяг збирати по кімнаті. Дійшло до того, що вже мені свекруха телефонує. А що це ти, Юлю, так себе поводиш з дитиною, що він мені телефонує і проситься жити в гуртожитку? То це ти так мені дякуєш, що тобі дали жити в квартирі? То важко по-людськи відноситися до дитини і замість гавканини слова говорити. Ти дивися, бо підеш сама в гуртожиток. Та я з радістю, а ваш синочок таке з квартири зробить, що ви волосся на голові рватимете, будете заходити, як до стайні. Вже я йду шукати собі квартиру. Отак мене вигнали з дому. Я вже все своє незадоволення вилила на Івана, бо то ж його родичі до цього спричинили, і сказала, що раз така робота, то хай їде на заробітки і заробляє на квартиру. Так той і поїхав, а я з донькою живемо на орендованій квартирі, а той Михайло у двокімнатній. Не знаю, що він там з неї зробив, але не думаю, що там хоч клаптик чистоти лишився. До свекрів я не приїжджаю і не телефоную. Було в онучки день народження, то я їх і не кликала, бо нема чого. Раз вигнала її з квартири, то не треба грати ролі доброго дідуся і бабусі. Звичайно, що зараз мені дуже важко, бо треба дитину вести на автобусі в садок, далі самі добиратися на роботу, та й квартира ця теж не дуже комфортна, але я не планую поступатися і не вважаю, що маю перепрошувати.
І ще мені наука на все життя, що нема чого довіряти словам, що то вам, діти, подарунок, бо прийде час і захочуть забрати все назад, особливо коли на паперах то все їхнє. Я вже зараз кажу чоловікові, що квартира має бути на мені, щоб потім я знову не шукала собі прихисток з малою дитиною. Як ти будеш такий, як твої батьки, то так і буде. Тому якщо хочеш зберегти родину, то зробиш так, як я тобі кажу. Я весь час йому це кажу, коли він до нас телефонує, щоб уже себе до цього готував. І не треба мені казати, що я не права. Будете на моєму місці і будете тоді говорити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.